Парковку на вулиці Воскресенська взялась охороняти приватна фірма «Союз Безпека». Вони не впускають на територію автівки, пригнали свої екскаватори та почали рити паркувальні місця. Представник компанії «Класика будівництва», яка й найняла охорону, від пояснень тікає. Схожа ситуація відбувається поряд на вулиці Райдужній.
Випустили машину, хотіла заїхати назад, і тут нам сказали, що заїжджати не можна.
Цими стоянками вже близько сорока років опікується об'єднаний кооператив «Дніпровський». Захопити їх намагаються не вперше. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік забудовники судяться з кооперативом за право на оренду землі. Тоді суд виніс ухвалу на користь кооперативу Дніпровського. Тепер, кажуть, на автостоянці забудовники озброїлись фіктивними документами.
Абсолютно фальсифицированные действия по несуществующему договору. И суд, естественно, э, который не знал всех моментов и фактически обманутый вот этими застройщиками, он принимает решение о том, чтобы э, охранная фирма приступила к этим действиям. Соответственно, он дает наказ, и исполнительная служба его э, выполняет.
На парковці на вулиці Райдужній керує та ж охоронна фірма, а от забудовник інший – компанія «Буд-МК». Петро Олександрович Суслинський, який представився директором фірми, бідкається, земля від учора їхня. Чому обурені мешканці їх намагаються вигнати, щиро не розуміє.
Чому вони взагалі тут з'явилися і яке вони мають право блокувати е, автотранспортний засіб?
Однак за мить з'ясувалося, що директор будівельної фірми директором бути не може. В Україну він приїхав чотири дні тому, має паспорт громадянина США та не має дозволу на працю в Україні. Каже, все, що говорив раніше, було жартом.
Не претендую на то, что я директор данной автостоянки.
Подождите, вы сказали.
Нет, никому я такого не говорил.
Кооператив «Дніпровський» та місцеві мешканці налаштовані відстояти свою ділянку. Уже сьогодні готують позов в Дніпровський суд. А напередодні ввечері автівки змушені були брати штурмом свої проплачені місця для паркування. Ольга Сас-Тарасова, Андрій Верстюк, П'ятий канал.